Подорожуючи Рівненщиною, вивчаючи кулінарну спадщину поліщуків, не перестаєш дивуватись, наскільки самобутньою є народна кухня. Як господині намагаються урізноманітнити напівзабуті рецепти, дещо осучаснити їх, використовуючи, здавалося б, одні й ті ж інгредієнти. В цьому творча група передачі «Азбука смаку» вкотре переконалась, завітавши у Сарненський район, а саме у містечко Степань, одне з найдавніших поселень Волинського Полісся. Тут донині родини поліщуків зберігають традиції в піснях, ремеслах. І тепер степанські наречені ходять запрошувати на весілля лише у вишитих бісером козатинах або ж безрукавках та у віночках, виготовлених з паперу і парафіну. А господині пригощають стравами, приготованими за давніми рецептами. Що ми сьогодні будемо з вами готувати?
Ми сьогодні будемо готувати такі наші страви степанські. Пиріжки будемо пекти з капустою.
Так.
Будемо пекти коржі з ягідьми, з чорницями. Будемо варити нашу колишню страву, печеню з грибами, з квасолею. І будемо ще пекти деруни, які в нас в Степані дуже люблять.
Ось. Угу. Ось такі от саме ваші давні страви, які готували мами, бабусі, так?
Це наші давні страви. Да, так.
Найперше, напевно, ми будемо приступати до тіста.
Треба розчинити тісто, взяти теплої сироватки, розвести дрожжі, муки трошки і зробити таке рідке тісто.
Угу. Сироватки скільки ви брали, Галина Григорівна?
Ну, півлітрові. Оце так, півлітри.
Півлітра. Так. Муки скільки брали?
Муки, ну, скільки займе ця сироватка, да. І розчинили, воно побродило, тепер треба мішати.
А дрожджі?
Зараз я буду. А дрожжі ми розвели сироваткою 50 грам.
А скільки дрожджів брали? Тому що наш глядач вибагливий, він хоче знати рецепт, скільки чого треба взяти.
50 грам.
То, можливо, поки не гаєте часу, то пані Катерина затопить піч, а ми будемо тоді з Галиною Григорівною робити.
Я буду мішати пиріжки.
Так, будемо мішати пиріжки.
Так.
Отож, я бачу, вже ви попередньо приготували тісто.
Так, всипала солі трошки, тепер всиплю чуть-чуть цукру.
Так.
О, тепер влю трошки олії.
Таку щіпочку.
Да, соняшникової, так, небагато.
Соняшникової олії, так. Угу. Угу.
О, і тепер буду мішати.
А сироватку ви брали тепленьку?
Тепленько розводила дріжджі і брала муку, і тоді розчиняли.
Угу. Пів літри брали сироватки.
Пів літри, да, пів літри.
Угу. Угу. Тісто, а муки брали скільки?
Ну, скільки та сироватка вбере, я побачила таке тісто, як на млинці.
Угу. Так.
Отаке, не дуже густе, отаке молоде розчина.
Тобто таке пісне тісто виходить.
Да, посне тісто.
Угу. А давно готували цю страву у вас?
Давно готують, як оце починається піст, оцей вже перед Різдвом, то печуть отакі пиріжки посні з капустою.
Угу. З капустою сам.
Да.
Ще підсипати вам?
З грибами ще як є.
Давайте ще. Я бачу, що вже тісто майже готове, так уже?
Да, вже готове тісто.
Відстає від рук.
Вже відстає від рук, вже зараз ми поставимо його, щоб воно сходило в тепленьке місце.
Угу. Скільки часу воно має постояти?
Десь хвилин 20, може, півгодини, отак.
Угу. Аби зійшло, і потім з нього будемо ліпити пиріжки, так?
Аби зійшло все. Да. Будемо ліпити пиріжки. У нас все готове на пиріжки.
<laughs> Прекрасно. Капусту яку брали? Кислу чи кислу?
Кислу, да, кислу капусту, квашену, притушила її, заправила цибулею, перчиком.
Квашену? Пиріжки з капустою. Квашену капусту промити в прохолодній воді, відтиснути. Обсмажити на пательні, додавши нарізану кубиками цибулю, сіль та перець. Тушкувати до м'якості. Охолодити. Для приготування тіста сироватку підігріти, додати цукор, дріжджі, сіль, олію, попередньо просіяне борошно. Замісити тісто. Накрити чистим рушником і поставити у тепле місце на 20-30 хвилин. Коли тісто підійде, ліпити пиріжки з капустяною начинкою, приготованою заздалегідь. Викласти їх на деко і змастити яйцем. Залишити ще на 5-10 хвилин. Лише тоді поставити до печі. Випікати 20 хвилин. Допоки сходить тісто, наступну страву ми будемо готувати з Катериною Андріївною. Що ж ми будемо готувати з вами?
Ми будемо з вами готувати печення.
Печеню. Теж давня така степанська страва.
Давня степанська страва, так.
Що для цього треба, для цієї страви?
Що для треба? Гриби одварені, фасоля і м'ясо трошки одварене.
Так. А м'ясо яке ви брали? Чиє м'ясо?
А я цього куряче цей раз брала м'ясо. М'ясо можна свиняче брати, любе м'ясо брати.
Куряче м'ясо. Угу.
Але я одварила трошки куряче.
А як давно ви готуєте цю страву? Часто готуєте цю страву?
Давно часто готуємо, да, і млинці печемо до цієї страви.
Так.
У нас горить піч, так.
Млинці ще які? Ага. А які млинці будемо ще робити?
Східні такі, східні печемо.
Східні млинці.
Да.
Угу. Так, то це все викидаємо.
Це викидаємо у горщик.
Це ви попередньо обжарили грибочки, м'яско теж обжарили в цибульці.
Да, обжарили, да. Так, так, все, кидаємо.
Пасольки трошечки. Скільки пасольки кинути?
Ну, ложечок, так, така здорова, гарна.
Гарна, яка така велика. Намочили ви її, так?
Да, так, намочили, поварили, обварили трошки.
Скільки? Проварилася вона трошечки, так?
Так. О, хватить, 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 хватить.
Скільки? Жменьки три вистачить, так? Угу. Так, лавровий листочок, так?
Хватить. Так.
Скільки? Достатньо буде два чи одну?
Так. Два чи три даже киньте.
Два. Три. Для смаку, правда?
Так, так, так.
І перчику трошечки, так?
І перчику.
Ось так.
І сіль трошки.
І солі трошечки, так? Ось.
Потім ми додаємо до солі. О, ще трошки солі ще.
Угу. Ще трошки, так? Я боюсь просто не пересолити.
Ні, це солиться.
<laughs> Не пересолиться?
Ні, ні, ні.
І будемо ставити до печі. Вже можна ставити його, так?
Можна, можна, можна.
Можна ставити цю печеню? Треба дрова трошки посунути, так?
Да, посунути, щоб не було такого.
Угу.
О!
Тримайте. Так.
Далі, далі ставте ще.
Далі ще поставити? Ось так, отак.
Все, так, все.
І хай там він перед полум'ям собі це печення кипить, так?
О, все. Хай пече кипить, так.
Печення з грибами та квасолею. Курку порізати на шматки, підсмажити з дрібно нарізаною цибулею. Всі інгредієнти покласти у горщик, додати квасолю, гриби, лаврове листя. Суміш посолити, поперчити, залити водою, поставити до печі перед полум'ям. Тим часом на пательні підрум'янити борошно до золотистого кольору, розвести його водою, додати підсмажені моркву та цибулю, розмішати. Приготовану суміш вкинути до печені, коли вона буде майже готова. Поставити до печі ще на 10 хвилин. Але я ще хочу перед тим, як приступити до іншої страви, Катерина Андріївна, щоб ви розказали про ці козатини, в яких ми з вами сьогодні вбрані. Як давно ви вже їх вишиваєте?
Давно, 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 давно вже вишиваю. Мода у нас така в Степані, повинні дві дружки йшли у ці. Він молода, і дві дружки йдуть, кличуть у вінках.
І в козатинах.
На весіллі козаті, обов'язково, обов'язково. Я вишивала їх вже, а потім вже і люди стали просити, то тому вишила, то тому.
Це, скажімо, степанська ось така от форма, така, так?
Так. Так, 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 так.
Козатини, саме притаманні вашому селу, правда?
Так, так, в нашому селі.
Трошки зробили невеличкий екскурс в історію, а тепер приступимо до приготування якої страви. Що будемо робити?
Якої будемо зараз куліш варити. Бо ми як печеню варимо, то ще варимо кашу.
Куліш варити? Ага.
Кашу, пшонячу кашу.
А для цього нам треба пшоно, водичка і що ще?
Да, треба пшоно, водичка, молоко нам треба.
Молоко ще.
Так, для того насипаємо пшона.
Насипаємо пшоно, так? Пшоно ви попередньо промили, бачу.
Так, так.
Угу. Гарне пшоно таке.
О, хватить, все, хватить, да.
Угу. Хватить, так? Угу.
Так, третю часть горщика насипали.
І так, молочком заливаємо.
Тепер заливаємо молочком.
Домашнє молочко, правда?
Так, домашнє, домашнє.
Жирне. Молочком заливаємо скільки? Повний, щоб горщик був?
Повний, повний.
Повний. Угу. Катерина Андріївна, як часто піч ви розпалюєте?
Ще то часто, бо я печу часто хліб, передаю на Рівне, передаю на Сарни, <laughs> на райони своїм діткам, онукам.
Так. Угу. І посолити трішечки.
Всі солі трошки, посолити трошки.
Скільки? Щіпку ще трошки.
Ще трошки, ще.
Ось так. Солі всипала.
Трошки.
Давайте я поставлю до печі. Ось туди далеченько до жару, так?
Голубої. Так, так.
Поки я ще можу дотягнутися. О, ось так. І хай біля печення наша кашка мліє, так?
Є, так, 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 так.
Угу. Коло жару. Каша пшоняна до печені. Пшоно промити, викласти його у горщик, посолити, залити молоком. Горщик поставити до печі на 20 хвилин. Після цього заправити кашу маслом, сметаною, молоком та яйцями. Добре вимішати. Поставити знову до печі ще на 5-10 хвилин.
Допоки каша та печення мліють у печі, ми разом з Галиною Григорівною зробимо ще одну страву по-степанськи, а це буде
Коржі з ягідьми, з чорницями.
отак от. Ну що ж, для цього треба борошно, так?
Да.
Я бачу, що ви брали пшеничне борошно.
Борошно. Пшеничне.
Скільки вам ще сипати його?
Ще трошечки.
Ще трошечки. Ось так.
Да. Оце так.
Так.
І тепер треба трошки солі.
Солі, прошу вам сіль. Так, щіпочку солі, так.
Так.
Що там ще?
Цукру.
Цукор. Ось так, чималенько цукру ви даєте, так?
Угу. Тепер трошки можна, щоб здобніше було, краще було, трошки масла і домашнього, і жиру.
Угу. Угу. Домашнього масла. І жиру теж.
І жиру свиного. Ще яєчко можна одне вбити.
Одне яйце, так.
Да.
Давайте б'ємо одне яйце.
Так, оце. Так.
Угу.
Тепер я буду мішати.
Угу.
Кисле молочко, олії трошки ще.
Ще олії вам треба.
Да.
Давайте, я вам буду допомагати, так?
От, линіть трошечки. Линіть олії.
Ще, ще, ще.
Ще чуть. О, все.
Ось так. Угу.
Тепер я це все розотру.
Угу.
Масло і жир. Оце з мукою.
От в кожному регіоні, в кожному селі по-своєму роблять ось ці коржі.
Оці, да, кожному по-іншому.
Угу. Бачу в Степані свій рецепт, унікальний рецепт, так?
Да. Наша мама колись то пекла через день отакі коржі, мішала. Ми їх любили, діти всі їли і дуже добрі, смачні.
Угу.
Це почти в кожній сім'ї його такі робили.
Такі робили, так? Галина Григорівна, дайте я попробую, якої ж консистенції має бути це тісто.
Будь ласка, будь ласка.
Ага, ось такої.
Отаке.
Таке розсипчасте трошечки, так?
Так.
Угу, угу. І що, тепер кисле молочко додавати?
Так. А тепер кисле молочко.
Давайте, долю молочко вам.
Так.
А скільки оце півлітра будемо виливати?
Кисле. Ні, ви будете лити, а я буду бачити, скільки це
Ні? А, на око, як кажуть, так?
на око, да, на око, так.
Скільки візьме, так?
Да, скільки візьме.
Воно рідке не має бути, так?
Да, не має бути, буде густе.
Угу.
Так, вже мені хватить поки що молочка, ще підсиплете тоді муки.
Вже хватить, бачите? Угу. Вже підсипати чи ще пізніше? Вже.
Вже можна підсипати.
Угу.
Так.
Тримайте. Ну, я боюсь, вам теж, щоб багато муки не було, правда ж?
Да. Давайте. Візьмемо трошки соди.
Угу.
Погасити оцтом треба.
Скільки соди?
Сипте, щоб чайна ложечка була.
І гасимо оцтом.
Так, оцтом, да.
Саме тут в ложечці.
Оце все виливайте, ще, і сюди над цим, над тістом.
Все. Угу. І все виливати цей оцет весь?
О, ще, ні, ще, оцет, ні, не весь. О, все, будь ласка, так, лийте так.
Отак, все достатньо. Угу.
Тепер, як ми вже це зробили, трошки дайте мені ще муки чуть-чуть.
Так. Ще муки. Так.
О, і тепер дасте мені чорниці.
Угу. Чорниці. А, чорниці цього року збирали, сушили.
Да, з цього року.
Так.
Да.
Багато було ягід цього року.
Було, слава Богу.
Було. Угу. Часто ходите
О, ціле літо.
Сушите їх де? В печі чи на сонечку?
В печі. Зразу трошки прив'ядуть на сонечку, а потім досушую в печі.
Угу. І кидаємо чорничку.
Так, і сюди, кидайте сюди.
Прошу.
Так, все. О, оце такі коржі колись в нас в Степані, та й колись, де й завжди випікають.
Коржі з чорницями. Пшеничне борошно просіяти, додати масло, яйце, олію, сіль, цукор. Масу добре розтерти, влити кисле молоко. Соду погасити оцтом, додати її до тіста. Всипати чорниць, замісити круте тісто, розділити на три частини, розкачати їх, викладати на деко, змащене олією, випікати протягом 20 хвилин, споживати коржі охолодженими. Нарешті настала пора приготувати ще одну страву по-степанськи. Я так розумію, це деруни, так, по-степанськи?
Так, деруни по-степанськи, дуже давні деруни, не теперішні.
Так. А в чому ж їх секрет, цих дерунів?
Жарять ці деруни в печі на цілу сковорідку, щоб було цілий млинець.
Ага. Угу.
Коли млинець спечеться, жариться, його ложать на тарілку плоску, змазують, а тоді слідуючий млинець знову ложать. І так, скільки там тих млинців буде, стільки все змазують їх.
А чим змазувати треба, Галина Іванівна?
Змазують його або жиром, який такий свинячий, або маслом домашнім.
Домашнім, так?
Якщо маслом, то тоді ще наливають на нього сметану, ставлять у піч, і він ще трошки притушується.
Угу.
От, тоді виймають і ріжуть його на частинки, як теперішній наш торт.
Ось такий картопляний торт, виходить, так?
Да, да.
Тож,
Але перш за все треба натерти картоплі.
так, картопелька вродила цього року, так?
Да, картопля вродила, картопля Андрета Степанська.
Угу. А це хороший сорт.
Хороший, хороший, дуже смачний.
Угу.
Розварюється вона, смачна картопля. От. Тоді треба втерти цибульки, чесничка, вбить яєчко, от, підсипати перчику, солі, ну да, звісно, солі.
Так. Вбить яйце бачу. Угу. Солі. Угу. Борошна трошечки. Галина Іванівна, а що б ви сказали про історію свого містечка? Не воно ж давнє це містечко, правда?
Дуже давнє. Ми нещодавно святкували 1005 років. От по літописі знайшов наш земляк Войтович. Славиться наш Степань нашою мінеральною водою.
Угу.
Як цілющою.
Цілющою такої, так?
Ще в нас є дуже багато вишивальниць, ткаль. Їх навіть не перечислити. Є от у нас майстрині, от, будь ласка, вишивали козатини, вишивають.
Козатини вишивають, так?
Так, наша хазяйка, от Катерина Андріївна, дуже гарні робить вінки, весільні вінки, праздникові, які колись без Степані, без дівчата без вінків не ходили.
А це весільні вінки, так?
Ленточки були, до церкви ходили, на весілля.
На гуляння.
Угу. Ось так, ось такими талановитими, славними людьми, так, славиться Степань.
Так, такі багаті, талановиті ми. Да.
Угу. Але, напевно, треба вертатись до наших млинців, так?
Да, треба до наших млинців вертатись.
І дотирати картоплю, цибулю і працювати.
Дотирати картоплю. Зараз
А ви вдома готуєте ці млинці?
я готую такі маленькі.
Ага.
Часом, знаєте, як я люблю?
Як?
Із сиром солоним.
Ага.
Раніше от у нас корова була, ми зложували сир. На зиму от, молока багато не здавали, а ложили в таку спеціальну, такі дерев'яні були такі бочечки, і зложували туди сир, масло, трамбовували, і воно там стояло.
Угу. Ага.
І ото брала мати моя той сир.
Угу.
От. Отак терла картоплю, відсиджувала крохмал, да, оцю воду трохи відсиджувала, а тоді брала так.
Крохмал цей, так? Угу.
Хотіла, робила пиріжки і жарила, а хотіла так, ложкою взяла, положила млинчик.
Угу.
І так розправила, заправлений сир заправляла теж яйцем. От, сіль не треба була, брала ложечкою сир, ложила на цей млинчик.
Ага.
Тоді брала другу ложечку картоплі, ложила і так жарила.
Картоплі.
І дуже мені такі смачні були пиріжки, довго з ними не треба було возитися.
Ну, ось ми вже натерли картоплю з Галиною Іванівною, трошки затратили час.
Так.
Додали часничку, цибульки. Бачу, яйце ще треба вбити, так?
Да. Б'ємо яєчко,
Угу. Так, розмішаємо. Солі скільки треба, Галина Іванівна?
розмішаємо. Так, зараз я немає чим.
Сіль, перчик ще треба, так, додати.
Перчик.
Угу.
Перчик додамо.
Для смаку, правда?
Для смаку, да.
Угу.
Перчик треба, щоб пахнув чимало.
Угу.
О, якраз не шкодувати, да.
Не шкодувати перчику, так. І солі.
Солі трошки.
А солі скільки?
Ну, як на смак, я думаю, хватить на цю порцію.
Угу. Угу.
2 ложечки муки.
Трішки, так? Угу.
Так. Трошки перемішаємо.
Перемішаємо знову все. Угу. Я бачу, у вас така там цікава приспособа є для того, щоб смажити млинці.
Так. Да, це наша степанська тринога, яка ставиться до печі.
Так, так.
От. І сковорідка ставиться на триногу.
Угу. Жар підгрібається туди, так?
Да, на жар.
Угу.
О, уже.
Тобто ми ставимо не безпосередньо на жар, а ставимо на триногу цю сковорідку, так?
Да. На триногу, да.
Пательню цю.
Да.
Угу. Додаєте жиру.
Додаємо жиру, щоб...
Бо на олії воно ж не таке ж буде, правда ж? Не такі смачні ці млинці.
Да. Жарко вже тут.
Угу.
Попробуємо, що в нас вийде.
Давайте. Я думаю, що перший млинець не буде гливким, правда?
Хто його знає.
Ну, спробуємо.
Головне його добре підсмажити і щоб він перевернувся гарно.
Давайте картопельку. Угу. Ось основна умова, так?
От, оце основне. Оце така умова, да.
Ну, ставте до печі його, а потім я спробую.
Ну, дай Боже.
Так. І він
Глянемо. О, вже зарум'янився.
О, дивіться, як запікся. Тримайте, ну. Ага.
Так, тут головне його перевернути.
Перевернувся, все.
О, перевернувся, слава Богу.
І хай далі печеться.
Так далі підпікає. Ще.
Угу.
Зараз глянемо, може він уже готовий.
Уже, напевно, пора його знімати.
Да, зараз глянемо. О, да, вже готовий.
Уже, так? Угу.
Так, беремо його на тарілочку.
Ось. І його потім, коли він схолоне, маслом примазати, так?
Чуть-чуть схолоне, да, щоб масло зовсім не розтануло і не попливло.
Ага. Мастіть жиром, будемо викладати картопельку.
Так, не беріться за ручку.
Угу. Ось так. Ух, і тут гаряче, я вам скажу. І ставимо на триногу.
Так, осторожно, гаряче.
І гаряче. Угу.
Да, все розжарене, не так, як на плиті, що.
О! Так, так, і хай печеться. Ну, шкварчить гарно, запах іде теж надзвичайно приємний, апетитний, скажімо так.
Да, апетитний.
Ой, піджарилось, піджарився вже цей млинець.
Щоб не згоріло. Да, дивіться, щоб він...
Угу. О, получилось.
О, получилось, бачите?
Получилось, і ставимо до печі. Допекли вже ми останній млинець, і тепер пора їх відправляти, ці млинці, до печі, так?
Піч, так. Ми його на такій сковорідці глибшій.
Угу.
Намазала я жиром її, щоб вони не пристали, і викладаємо так його углибш.
Так. Це символічний торт такий, так?
О,
Ось. І що, напевно, треба змастити зверху сметаною трішки, так?
так, да, змастимо сметанкою.
Прошу. Угу. Аби не пригорів, так, цей млинець верхній?
Ні, щоб він був смачніший, ми його намазуємо зверху ще сметанкою.
Угу.
І його недалеко ставимо, його чуть-чуть ставимо у піч з краєчку, щоб він у нас трошки пропарився.
Угу. Млинці по-степанськи. Картоплю, цибулю натерти на дрібній терці, додати борошно, сіль та перець, розмішати, випікати на жару, попередньо змазавши пательню жиром. Кожен спечений млинець змащувати маслом. Картопляний торт полити зверху сметаною і поставити до печі на 5-10 хвилин.
Символічний наш торт печеться у печі, і тепер настала пора заправити печеню.
А для цього всього треба підсмажити муку в печі для печені.
Так. Угу. Знову на ті ж три нозі, так?
На три нозі ми поджаримо муку.
Так. Ага.
Потім її розколотимо водою і підколотимо цю печеню.
Угу.
Попробуємо на смак і заправимо її. Що треба? Ще цибульки пережарити з морквочкою.
Угу.
Дуже гарно тепер її треба.
Так, гарно підсмажилось. Угу. І викидаємо все сюди в мисочку. Воно має бути рідкої густини, так? Так, ріденька має бути мука.
Так, ще трошки.
Ще водички треба.
Ще водички, бо щоб всю муку вимішати.
Угу. Так. А і щоб згусточків не було. І можна вливати вже борошно.
Так, виливати, да.
Я його заколотила.
О, отак. Ставлю, щоб воно трошки закипіло, вийму, а тоді попробую на смак.
Ну, ця печення має бути така густенька, правда ж?
Густенька, да, так, це густенька.
Завдяки борошну має бути густенька.
Он з тими нашими дерунами можна їсти буде, і з кашею.
Угу. Нарешті настала пора приступити до випікання пиріжків. Тісто у нас вже підійшло, і тепер ми можемо робити пиріжки, так?
Так, виробляти, будемо виробляти.
Виробляти пиріжки із капустою. А не дарма ми зібралися всі тут чотирьох, адже всіх цих жіночок, всіх цих господинь об'єднує любов до пісні, так? Ви всі є учасницями ансамблю. То, можливо, нам і заспіваєте ще якусь пісеньку?
Заспіваємо. Чому ж ні?
Заспіваємо, щоб нам веселіше і швидше було робити пиріжки.
Так.
Чого в лузі стоїш?
Чого в лузі стоїш, що не розквітаєш? Чого в лузі стоїш, що не розквітаєш?
Ось так із господинями ми приготували пиріжки з капустою. Тепер можемо їх ставити до печі, чи вони ще мають підійти трішечки.
Ще трошки підійдуть, і ми помажемо їх зверху яєчком.
Так. Але тепер ми можемо приступити до виготовлення ще коржа. Його треба розділити на частини, чи як, Олена Григорівна?
Да, на три частинки розділимо, так.
На три частинки. Угу.
О,
Так. Так, показуйте, що це. Угу.
отако можна.
Угу.
О, його не обов'язково там отакі просто поплескати, так.
Пляцок такий, так, зробити. Угу.
О,
Угу. Борошно не треба додавати.
не треба, ні, не треба.
Угу.
О, так.
І викладати форму.
І тоді на формі ми поріжемо ножем.
Ага. Ось воно що.
Отакі, о, просто.
Просто і швидко.
І смачно буде, і просто.
Галина Григорівна, ну що там, можна вже ставити коржі до печі?
Зараз попробуємо. Я всиплю трошки солі сюди на черін, о, подивлюся.
Це лише... Так. Угу. Так, і що?
Тоді сиплю ще трошки муки, побачу, якщо...
А це для чого?
Це для того побачити, щоб тісто в нас не загоріло. Якщо мука буде загорятися, значить це ще не можна тісто ставити.
Угу. Угу.
О, вже не загоряється, вже можна ставити.
Ну що, мука ніби не загоряється, правда? Ні, ні, не загоряється.
Вже
Але це так кожного разу ви робите, сиплете сіль і борошно, так?
так, кожного разу, так. Так, пробуємо сіль, це щоб вона трошки щахла, та піч, щоб не була така жарка.
Ага. Угу.
А мукою вже сиплемо, дивимося, якщо горить ще мука, значить це не можна ще ставити тісто.
Ні, не горить уже, можна ставити.
Не горить помаленьку.
Будемо пиріжки ставити, прошу.
Давайте. Будемо ставити.
Пиріжки
Зараз.
і коржі.
Так, і коржі. Ще вставлю трошки, он ці деруни будемо вставляти, щоб трошки поприли.
Так. Давайте поставимо, щоб вони були тепленькі, щоб вони зомліли, так?
Так.
Угу. А печеню ще поставити?
О, а печеньку теж поставимо. Зараз вілочками візьмемо і кашу поставимо.
Ще печеньку поставити.
Все поставимо.
Ось так завдяки цим господиням ми поповнили свою скарбничку кулінарних секретів і збагатилась вона саме степанськими рецептами, степанськими стравами. На вашу думку, вони вдались?
Вдалися. Вдалися. Слава Богу.
Вдалися?
Да, з Божою помочю вдалися.